Синхроністичність – знак того, що ви на вірному шляху. Подумайте про ситуацію, яку би вам хотілося змінити у своєму житті. Поставте собі запитання, чому і для чого вам потрібні зміни? Вони життєво необхідні, чи просто захотілося чогось новенького, бо стало нудно? Майте на увазі, зміни, навіть сприятливі, завжди вимагають витрати енергії. Якщо зміни не є необхідними, ви витратите сили даремно, і ще невідомо, чи задовольнить вас результат. По-справжньому необхідні зміни відбуваються у вашому житті не так часто. Але якщо вони назріли, будьте впевнені, вам не доведеться сумніватися, що ці зміни вам потрібні. Наприклад, якщо ви з об'єктивних причин не можете більше працювати на колишній роботі, жити на старому місці, або ваші стосунки з партнером уже не можуть бути виправлені, то зміни неодмінно стануться. Не тому, що вам цього хочеться, а тому, що до цього підвела сама логіка вашого життя. У цьому випадку вас може лякати те, що відбувається, і ще більш побоювання викликає питання, а що далі? Що несе із собою майбутнє? Якщо у вас є подібна ситуація в житті, то вам буде дуже корисна ця практика. Заклик синхроністичності у своє життя. Сядьте у зручну розслаблену позу. Дихайте глибоко і розмірено. Розслабтеся, заплющте очі, зосередьтеся на сердечному центрі. Вдих і видих. Закликайте своє божественне Я і скажіть вголос або про себе.
Творець, пошли в моє життя синхроністичність, щоб я міг спокійно, без тривог, без боротьби й напруження розв'язати цю ситуацію. Пошли в моє життя синхроністичність, щоб я міг у потрібний момент дізнатися, що і як мені робити, як діяти і куди прямувати для мого вищого блага і вищого блага всіх. Зробіть кілька глибоких вдихів і видихів. Відкрийте очі. І потім бажано залишатися в спокійному, умиротвореному стані, стежити за проявами синхроністичності у вашому житті та слідувати їм. Залишайтеся спокійними навіть перед обличчям змін у вашому житті. Ви часто боїтеся змін, але якщо ви довіряєте своїй божественності, всі зміни будуть на краще. Якщо ви бачите, що ваше життя готується зробити поворот, просто розслабтеся і не переживайте про те, що там за поворотом. Просто спокійно і легко підійдіть до цього повороту, і коли опинитеся в енергіях, що перебуватимуть там, ви все зрозумієте, що робити і куди йти далі. Ви побачите, як це працює. У потрібний момент до вас підійдуть потрібні підказки. У потрібний момент у вашому житті складуться певні обставини. Не намагайтеся вгадувати заздалегідь, як це буде. Будьте готові до будь-якого повороту подій. І ви побачите, що все піде вам на благо. Люди почнуть допомагати вам тому, що коли ви налаштовані не на боротьбу, а на співпрацю, ви стаєте частиною нового, єдиного людства, де благо кожного означає благо всіх.
Будьте готові до чудових збігів і незрозумілих випадковостей. Це і є синхроністичність, дорогі. Помічайте її, користуйтеся нею. Це працює. Це веде вас правильним, найкращим для вас шляхом. Дотримуйтесь синхроністичності, несіть енергію співпраці, а не суперництва, і ваш шлях проводитиме вас до кращих і кращих результатів. Не забувайте, що ми завжди поруч із вами на цьому шляху і завжди готові прийти на допомогу до вас з першим вашим покликом. З любов'ю, Крайон.